Створити окремий орган виконавчої влади, який би опікувався проблемами Криму, пропонують депутати та громадські організації.
Має бути повноцінне міністерство з повноцінним набором фахівців і з баченням того, що сьогодні відбувається в Криму, що буде далі відбуватися в Криму, з можливістю впливати на медіастратегію України відносно Криму.
Через нечітку державну позицію щодо Криму нове міністерство може зіштовхнутися з низкою проблем. Тому серед пропозицій – створення не міністерства, а національного агентства.
Цей центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом повинен бути, виступати в якості певної надбудови над уже діючими міністерствами та відомствами.
Нам потрібен орган, який буде на рівні Кабінету міністрів приймати рішення разом із за участю адміністрації президента, Р Н Б О і так далі, а не підструктурна якась організація в структурі якогось міністерства.
Чому не варто створювати Міністерство Криму, розповів у ефірі нашого каналу Андрій Сенченко. За його словами, вирішують проблеми кримчан різні міністерства.
Если создать одно министерство, то собрать э, там специалистов и достаточно работоспособные и крупные подразделения создать в этих направлениях просто невозможно. У страны нет, нет таких финансовых возможностей. Но как только появится министерство с таким названием, все остальные отраслевые министерства бросят заниматься проблемами Крыма.
На Банковій вважають, що процес створення Міністерства Криму затягнеться на довгий час, оскільки на нове відомство потрібні додаткові кошти.
Для финансирования министерства, я так понимаю, в бюджете денег нет, и про это никто не говорит. Для того, чтобы вносить изменения в бюджет, необходимо решение принятия изменений в закон про бюджет. Это работа Верховной Рады. Такого законопроекта нет. То есть это вопрос, который затянется на несколько месяцев.
Проте громадські організації вимагають не тільки створення міністерства, а й активного долучення до цього самих кримчан.
Процес має відбуватись максимально відкритим і публічним залученням кримчан до цього процесу.
Поэтому нам необходимо создавать абсолютно новый формат министерства, где общественность будет не только контролировать то, что делает министерство, общественность будет также контролировать тот кадровый состав, который будет в министерстве. И не надо говорить, что то, что было вчера, это вчера.
Від уряду учасники круглого столу вимагають розробити державну стратегію повернення Криму, а міністерство у разі його створення повинно її реалізувати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».